Дорогі друзі, в ці святкові дні, коли повсюди звучать різдвяні пісні, всі розповідають різдвяні історії, захотілося і мені поділитися з вами дуже цікавим оповіданням на різдвяну тематику. Тому приємного прослуховування. До вашої уваги оповідання «Різдвяні мрії Марійки з Бахмуту». Автор Анна Бородай. Марійка сиділа біля великої печі в старому занедбаному будинку своєї бабусі, поставивши ноги на маленький ще радянський стільчик. Вона сподівалася, що це допоможе їй хоч трошечки зігрітися. Раніше вона зігрівалася чаєм, але сьогодні не було ні газу, ні світла, ні води. До найближчого колодязя було метрів п'ятсот. Але оскільки розпочався обстріл, бабуся наказала не виходити з дому, а бігти у підвал, якщо вона буде на роботі. У холодному темному підвалі дівчинка довго не витримала та піднялася наверх і сіла біля пічки. Вони з бабусею жили у прифронтовому місті України, в якому вже залишилося зовсім мало людей. Основна частина – старі бабусі та дідусі, які не хотіли покидати своїх домівок. Та й куди їм їхати? Тато Марійки одразу на початку війни пішов на фронт, і ніхто не знав зараз, що з ним і де він. Мама захворіла на пневмонію, і ніхто не зміг їй допомогти, оскільки в місті вже не працювала лікарня. Її повезли в найближче місто поряд, але легені були вже настільки вражені, що лікарі не змогли її спасти. Так Марійка і залишилася удвох із бабусею та сірим полосатим котом Мурчиком. В перші місяці війни знайомі, сусіди почали виїжджати за кордон. І їх з бабусею вмовляли їхати, пропонували взяти з собою. Але бабуся в свої сімдесят вісім років дуже боялася кудись їхати та будувати нове життя. А раптом приїдуть і нікому там не потрібні будуть. Та й вона була впевнена, що війна ось-ось закінчиться. Але пройшло вже майже два роки. Всі знайомі виїхали. Ніхто більше не пропонував допомогу. Снаряди все ближче пролітали мимо будинку. Так вони і жили. Щоб годувати себе та онучку, бабуся садила город та тримала кізку, а ще кілька годин на день працювала в єдиному місцевому магазині, де продавалися самі необхідні продукти. Марійка дуже боялася, коли починався обстріл.
Вона часто думала, що буде, якщо ракета чи авіабомба прилетить до них в будинок. Що вона відчує? Чи боляче це? Що з нею буде? Що з бабусею? А що буде, якщо вона лишиться на цьому світі зовсім одна, без бабусі? Ця думка найбільше не давала їй спокою і вселяла страх, більший, ніж приліт авіабомби чи граду. Школи в місті вже не працювали, і тринадцятирічна Марійка з сумом згадувала все, що встигла вивчити в сьомому класі. На дворі вже лежав іній. Був кінець листопада, перші заморозки. Десь вдалині лунали вибухи, але цього разу не так близько. Раптом Марійка почула спів. Так, так, їй не померещилось. Хтось дуже гарно співав під гітару і зовсім поряд, певно, у сусідньому дворі. Вона швиденько натягнула велике сіре пальто, накинула на голову теплий вовняний шарф, взула вже стоптані черевики та побігла на звук. Їй так не вистачало спілкування та живих людей поряд. Вона завернула за ріг сусідньої вулиці і побачила групу людей, які співали красиву пісню. Їх було троє молодих дівчат, два молодих хлопці та один чоловік старше. Слова пісні долетіли до дівчинки. Бог нас всіх так любить, що залишив небо. Мелодія була дуже виразна і красива, а оскільки дівчинка дуже любила співати та мала гарний слух, вона дуже зраділа. У дворі було приблизно двадцять слухачів, вона тихенько приєдналася до них. Старший чоловік почав розказувати про те, як Бог всіх любить, що він послав свого сина в цей світ, аби він помер на хресті в страшних муках за наші провини та гріхи. І що кожен може просто своїми словами звернутися до Бога та говорити з ним, попросити прощення за свої гріхи, та далі молитися і просити його охорони від бомб, його благословіння, всього, чого тобі на цей момент потрібно. І що Богу можна розказувати все, навіть свої найменші та, здавалося б, безглузді мрії та бажання. А він вирішить сам, як нам відповісти. Головне, що Бог ніколи нас в біді не залишить, і навіть якщо ми помремо, то будемо з ним жити на небі, якщо гріхи наші всі прощені. Марійка слухала з відкритим ротом на одному рівні з дідусями і бабусями, які прийшли туди.
Як їй не вистачало цих слів. Тепер вона знає, що буде робити, коли буде страшно. Вона буде молитися. Тепер вона знає, що вона не сирота, в неї є небесний, турботливий батько, він її захисник. І, звичайно, зараз вона прийде додому та згадає всі свої погані вчинки, за які обов'язково попросить у Бога пробачення. В кінці старший чоловік, Іван, як він себе назвав, голосно помолився за всіх присутніх та оголосив, щоб всі лишалися на своїх місцях і зараз їм роздадуть гуманітарну допомогу. Дівчинка також лишилася стояти на своєму місці. До неї підійшла молода дівчина, років на п'ять старша за неї, та, привітно посміхаючись, подала доволі великий пакунок. Там був хліб, масло, згущене молоко, ковбаса та красива листівка з текстом з Біблії. А ще дві великі шоколадки. Марійка з щасливими очима подякувала та в пориві вдячності обійняла дівчину. Молода дівчина запитала: «Як тебе звати?» «Марійка. А я Ліза. Я вже другий раз приїжджаю сюди на благовістя, але тебе ні разу тут не бачила. Зазвичай приходять тільки старенькі люди. Ти, напевно, до когось приїхала? Провідати?» «Ні, тут з початку війни живу, з бабусею. Почула, як ви співаєте, і прибігла. А раніше не чула. Мені так сподобалося». Потім Марійка трошки тихіше, вже з надією в голосі промовила: «А ви приїдете до нас ще?» «Думаю, так, якщо Бог дасть», – відповіла Ліза. «Але чи саме я приїду в грудні, не знаю, бо вже запланувала поїхати на Новий рік в Європу до сестри. Вона там живе з чоловіком та п'ятьма дітьми». «Ой, як цікаво», – промовила Марійка. «Нас теж на початку війни в Європу кликали. Та бабуся не захотіла виїжджати. Тепер живемо тут. А розкажи, як там в Європі святкують Різдво? Так, як у нас, чи по-іншому? Я пам'ятаю, ми всією родиною до війни святкували. Ялинку ставили, подарунки під неї клали один одному. Мама тоді була з нами, і татко». Ліза співчутливо дивилася на Марійку. Вона ледь стримувала сльози, що вже набігали на очі. А я тобі можу не тільки розказати, а й показати, як у Європі святкують Різдво. В них там вже з початку грудня все прикрашено, все в ліхтарях, ялинках. Ну, дуже гарно. А ще там є в них різдвяні ярмарки, приказувала Ліза та відкрила галерею в своєму телефоні.
Ось, дивись, це я була там на Різдво в минулому році. В Марійки аж очі загорілися, стільки красивого вона побачила. Як відрізняється та атмосфера, яку вона щойно побачила на фото, від того, що її оточує в Бахмуті зараз? І десь в глибині душі в неї мимоволі зародилася маленька мрія потрапити до Європи на Різдво. Як вона може виповнитися, дівчинка собі навіть не уявляла. Але хто міг заборонити їй мати цю мрію? Прийшов час благовісникам прощатися. Вони сіли в мікроавтобус та поїхали до іншого селища з допомогою та благою звісткою. А Марійка задумливо пішла додому. В оселі її вже чекала стурбована бабуся. На столі стояв пісний борщ без м'яса та бабусині пиріжки, які вона умудрялася випікати навіть в таких складних умовах. «Марусю, де ти була? Я вже місця собі не могла знайти. Прийшла, а тебе ніде вдома немає, і сусідка не знає, де ти. Ой, а це що?» – запитала, побачивши в руках онуки пакет. «Ой, бабусь, я щойно з такими хорошими людьми познайомилася. Віруючі, християни, приїздили розказати нам про Бога. Вони так гарно співають, що я почула і пішла на звук пісні, і так з ними й познайомилася. Та ще й допомогу нам роздали. Ось, подивися, скільки тут всього смачного». Простягнула бабусі пакунок. Клара Семенівна, так звали бабусю, тільки руками сплеснула і промовила. «Ох, справді є Бог, скільки добра нам послав в цей похмурий день». Ввечері, коли Марійка з бабусею вже лягли спати, намостивши собі постіль у підвалі, куди вони завжди спускалися на ніч, дівчинка стала на коліна в темряві, склала руки, як це робив проповідник, та почала подумки говорити до Бога. «Святий Бог, я сьогодні почула про тебе. Хочу в тебе попросити вибачення, що я не слухала бабусю, а раніше маму і тата, що іноді сварилася з ними та обманювала. Я прошу тебе, будь зі мною, захищай нас на цю ніч від обстрілів. Будь мені замість тата, ти бачиш, що в мене його вже немає. А ще, Бог, я сьогодні побачила Різдво в Європі. І ти знаєш, я б так хотіла туди поїхати на це Різдво, щоб своїми очима побачити прикраси, ліхтарі, різдвяну ярмарку. І ще, можливо, ти знаєш, що з моїм татом? Якщо він ще живий, приведи його додому, будь ласка. Думки Марійки почали плутатися, а очі потихеньку злипатися. Вона лягла, умиротворена та спокійна, не дивлячись на віддалені звуки снарядів. Вона справді відчувала, що поряд з нею хтось надійний і люблячий, хтось дуже сильний, і що вони вже у підвалі з бабусею ним, утрьох.
За днями минали дні. Всі вони були схожі один на інший. Сіра, похмура погода, постійні звуки перестрілок. Та якось одного дня приїхав мікроавтобус, почав їздити по вулицям та оголошувати евакуацію. Стало ясно, що фронт наблизився, і жити в місті стало майже неможливо. Клара Семенівна запричитала. Вона не могла уявити, що доведеться таки покинути свою власну рідну хатинку. Та все ж зібрала небагаті речі в мішок, і вони з Марійкою поїхали з волонтерами до Харкова. В машині стояла тиша. Люди схлипували і уявлення не мали, куди вони їдуть, де житимуть, що їстимуть, що одягатимуться. Марійка їхала повна позитивних думок. Їй, ще не зовсім дорослій, тринадцятирічній дівчинці, здавалося, що це починається якась цікава подорож, та нарешті вони виберуться із похмурого Бахмуту. Звісно, їй було жаль бабусю, яка всю дорогу витирала сльози, але вона не могла повністю її зрозуміти. Волонтери, які приїхали цього разу евакуювати людей, також виявилися християнами. Вони заїхали у двір дому молитви, звідки вже мали людей забрати до гуртожитків. Марійка вийшла з автобуса і не повірила своїм очам. У дворі дому молитви стояла її нова знайома Ліза. Вона тримала в руках мітлу та прибирала листя, яке нападало з дерев на тротуар. «Ліза! Привіт!» – вигукнула дівчинка. Ліза обернулася. Спочатку вона не впізнала дівчинку. «Це я, Марійка. Ти мені розказувала про Різдво в Європі. Пам'ятаєш?» «О, це ти? Я рада побачити тебе знову. Але ж як ти до нас потрапила?» А ми ось щойно приїхали з Бахмуту, нас забрали волонтери. Там сьогодні евакуація була. Це ж треба, як дивно вийшло. Ці волонтери – це мої двоюрідні брати і дядько. Вони відвідують також нашу церкву. Знаєш, я після нашої поїздки в Бахмут не могла тебе забути. Молилася, щоб Бог тебе беріг. І ось він навіть привів тебе до нашого дому молитви. Чудеса та й тільки, захоплювалася Ліза. Зараз для вас на кухні дому молитви буде обід. Піду скажу всім, хто приїхав, що можна проходити. І я з тобою, вигукнула Марійка і взяла Лізу за руку, наче боялася, що вона кудись зникне. Так вони вийшли з двору церкви і направилися до мікроавтобусу з евакуйованими людьми. Поки вони йшли, Лізі не давала спокою думка, що вона має щось зробити для цієї бідної, але такої позитивної дівчинки, яка лишилася на цім світі без батьків.
Звичайно, всіх людей з Бахмуту відвезуть в гуртожиток, де вони матимуть нічліг, їжу та елементарні умови. Але Ліза не могла дозволити собі відправити Марійку з бабусею в гуртожиток. Що ж вона має зробити? І тут до неї наче промовив тихий голос. У вас же в будинку звільнилася кімната, коли старша сестра вийшла заміж. Ви можете взяти Марійку з бабусею на перший час до себе. А ще в тебе є бабуся, яка проживає одна в двокімнатній квартирі. Згодом можна буде домовитися з нею, прийняти бідолажок. Вона не має бути проти. В компанії Клари Семенівни їй не буде нудно, а Марійка чудово допомагатиме двом немолодим жінкам по хазяйству. Ліза провела біженців в підвал дому молитви, допомогла сісти за стіл, одягла пуховик та вийшла з телефоном на ганок. Вона швидко набрала маму, розповіла ситуацію та поділилася з нею своїми роздумами. Мама Люда одразу її підтримала, сказала, що приготує кімнату та вже сьогодні Ліза може забрати до них Марійку з Кларою Семенівною. Обід закінчився, і брати-волонтери оголосили, щоб всі люди сідали в автобус і зараз їх відвезуть у гуртожиток, де вони зможуть поселитися. Марійка дуже розстроїлася, що потрібно прощатися з Лізою та їхати кудись у невідомість. Всі встали за столу. Ліза підійшла до дівчинки з Кларою Семенівною, відвела їх у куток подалі від людей, взяла обох за руки і промовила: «Клара Семенівна, я Ліза, подруга вашої Марійки. Ми з нею познайомились, коли я приїжджала з групою благовісників у ваше містечко. Я би хотіла запросити вас зупинитися на перший час у нашої сім'ї вдома. Вам не потрібно їхати в гуртожиток. Звичайно, якщо ви самі не забажаєте туди поїхати. Ой, дитино, а як же так? Як же ми будемо жити у вас? Ми ж ніхто для вас, зовсім чужі люди. Що ж ми будемо, тягарем для вас? Ні, Клара Семенівна, за це зовсім не хвилюйтесь. У нас є вільна кімната, і мама вже наготувала її для вас. Їжі також на всіх вистачить. Потоваришуєте з нашою бабусею, а далі видно буде. Що ж, звісно, я не проти. Як же добре, що Марійка з тобою тоді познайомилася. А я і не вірила раніше в Бога, не задумувалася якось про нього. А зараз бачу, він справді є, якщо так піклується про бідну бабусю з сиріткою. Бо я так переживала покидати рідний Бахмут, так переживала.
Так, Бог творить справжні дива в нашому житті, сказала Ліза. Я сама неодноразово вже в цьому переконувалася. Лізо, це правда? Я буду жити у тебе? Нарешті промовила Марійка. Її круглі очі дивилися недовірливо, і в той же час в них світилася надія. Ну так, Марійко, навіть бабуся погодилася, вже все вирішили. Можемо їхати. Мама вже чекає з вами познайомитися. Марійка хутко вискочила на вулицю, забрала з мікроавтобуса їхні речі, попрощалася з сусідами і повернулася до бабусі. Ліза вже завела легковий автомобіль, взяла у Марійки речі та поклала їх в багажник. Марійка щаслива вмостилася на переднє сидіння. Ліза не стала її пересаджувати. Сподіваюсь, поліція нас не зупинить, посміхнулася вона. Сиди. Так вони доїхали до околиці Харкова, де стояв невеликий, небагатий, але затишний будиночок. Все, ми вдома, промовила Ліза. Вона припаркувалася, заглушила мотор, вийшла та допомогла вийти бабусі Марійки. Сама дівчинка вже хутко вискочила та відкрила багажник, щоб забрати речі. З дверей вийшла тьотя Люда, мама Лізи. Добрий день вам, дорогі гості. Проходьте, будь ласка, ми вас чекаємо. Вже і стіл накритий, і борщик готовий, і чоловік з роботи на підході. Ходімо, я покажу вам кімнату, там ви зможете залишити речі та розміститися. Марійка та Клара Семенівна сором'язливо послідували за мамою Людою, а Ліза пройшла на кухню, аби перевірити, чи не потрібно ще чогось допомогти. Через двадцять хвилин всі сиділи за смачно накритим столом у затишній атмосфері. Пили чай, їли смаколики та різдвяний штолен, який спекла мама Лізи. Знаєте, штолен – це така німецька різдвяна випічка, і хоча до Різдва ще більше двадцяти днів, її випікають вже зараз, заздалегідь, замотують в пергамент та залишають в холодильнику відлежуватися до самого Різдва. А тоді вже дістають, нарізають і смакують. Але свіжоспечений він не менш смачний і не менш швидко розлітається, додала тьотя Люда. Ой, а цей штолен, його і в Європі випікають, і на ярмарках різдвяних продають, запитала Марійка. Думаю, що так, там є різні види різдвяної випічки та безліч всього іншого. Ось наша Ліза поїде до Алінки нашої, яка живе в Дрездені з чоловіком і трьома дітками, та й розкаже, що там цікавого, сказала тьотя Люда. Ох, як це класно побачити всю цю красу своїми очима, всі ці прикраси, вогні, справжнє Різдво, таке, якого в Україні давно не було після початку війни. Марійка говорила, і її очі світилися так, наче вона вже зараз бачить різдвяні вогні та декорації.
Тьотя Люда задумливо на неї дивилася та пила свій чай. Коли гості вже пішли до сну, вона сказала доньці: «Ліз, не йди, почекай. Мені тут думка прийшла. Як гадаєш, можливо, варто тобі взяти з собою Марійку до Дрездену? Зараз є знижки на білети, і тобі буде краще в дорозі з компанією, і дівчинка відволічеться від всього пережитого та побачить світ». «Мам, ну яка ти в мене добра! У тебе неймовірно широке серце», – розчулено сказала Ліза. «Я дуже би цього хотіла. Ти впевнена, що це буде правильно? А бабуся як? Відпустить Марійку?» Я думаю, вона не буде чинити опору тим, хто бажає зробити її онуку щасливою та виконати її мрію. Завтра з нею переговоримо, а тоді скажеш новину Марійці. Наступного дня, коли питання було вирішено з Кларою Семенівною, Ліза увійшла в кімнату Марійки, сіла по-турецьки на підлогу і загадково сказала: «Марійка, скажи, ти будеш сумувати за мною, коли я поїду до Німеччини?» «Знаєш, напевно, буду, але я дуже хочу, щоб ти поїхала, бо коли ти повернешся, ти покажеш мені кучу фото, що красивого ти там бачила. А можливо, ще й подарунок мені з ярмарки привезеш», – засміялася дівчинка. «А як ти дивишся на те, щоб поїхати зі мною і самостійно собі там обрати різдвяний подарунок?» «Поїхати з тобою? Куди? На вокзал, щоб тебе посадити в автобус? Та ні ж. Зі мною до Німеччини, до Дрездену і на ярмарку. Розумієш? О, я, я хочу поїхати, але ж в мене немає грошей, і в бабусі теж. Тому я поки що тільки молюся, щоб Бог подарував мені Різдво в Європі. А ще я молюся, щоб тато повернувся, знайшовся, якщо він живий. Я так рада, що ви навчили мене тоді молитися. А за тебе я справді дуже рада, що ти поїдеш вже скоро. Марійко, виходить, Бог почув так швидко першу твою молитву. За кошти не хвилюйся, Бог тобі їх дарує на Різдво. Ти їдеш зі мною. Пройшло два тижні. Марійка з Лізою стояли на великій площі Дрездену та з захопленням розглядали все довкола. Безліч гірлянд, ліхтарів, світильників, ялинок, оленів та Санта-Клаусів. Неймовірна кількість різдвяної випічки та напоїв. І, звичайно ж, різдвяний штолен. Обов'язково потрібно було щось купити і спробувати. Випічку або ж булочку з сосискою, піджареною на грилі, чи шніцель. Кожен обирав, що йому подобається, та по своєму гаманцю.
А ще дівчат неймовірно вразило, що всюди звучить різдвяна мелодія, і духовий оркестр, не дивлячись на холод, велично виконує гімни, присвячені народженому Христу. Коли дівчата пройшлися трохи далі, їх увагу привернула витончена, зворушлива гра скрипки. Звучала всім знайома різдвяна мелодія «О Holy Night». Скрипаля оточили безліч перехожих і захоплено слухали. Хтось знімав на камеру чи телефон, щоб поділитися потім своїми враженнями з друзями. Марійчині очі сяяли, як різдвяні свічки. Збулася її маленька мрія, була почута Богом її перша молитва. Вона була в захваті. Як же це добре, що тепер її тато сам Бог. А вчора зателефонувала з Харкова бабуся і розповіла, що отримала ес ем ес від Олега, Марійчиного тата. Написав, що живий і скоро повернеться додому, як тільки його випишуть зі шпиталю. Бог почув обидві її молитви, її, звичайної тринадцятирічної дівчинки, яка тільки-но з ним познайомилася, і розказала про те, що було на душі. Марійка усвідомила на все життя, що він Бог, що чинить великі чудеса і відповідає на щирі прохання його дітей. Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай у ваших серцях завжди буде мир, не дивлячись на обставини, що оточують навколо. Божих вам благословінь!